Нет, она без патрон.
Патронів нема там.
Я знаю, мне. Я же не буду в камеру стрелять. Разобьется.
Можна зарядити і постріляти отуда. Та
Я это у вас конфискую. Лёва!
Ні, залишай тут. Залишай нам.
А в моем гараже я еще не нашел снайперку.
Даже не заметил.
Снайперку!
Вау! Вау!
За машина будет.
О, бачиш, не треба нічого конфіскувати, він тобі і так подарує.
Бонус. Это бескоштовная машина.
Безкоштовні взагалі-то. Магазин з безкоштовними машинами.
Да.
Якось так.
Так.
Он придет к вам ночью.
Не!
Ні.
Так. А давай я пос... О, где?
А, я сейчас упаду.
Есть патроны! Есть! Есть!
Ой, жу-жу-жу.
Есть!
Жу-жу-жу.
Есть патроны!
Ой, подставь, thank you.
Есть патроны!
На-на-на.
Это снайперка была у меня в гараже.
Ой.
І що з нею робить? Вона ж, мабуть, небезпечна.
Еще.
Посмотри, она с патронами.
Безпечно.
Я...
Ще як би.
Бам, бам, бам! Бам! Она с патронами видела?
Угу. Так точно, треба її віднести назад до гаража, і все, хай там буде.
Да нет! Там еще как-то бомба была.
О, тоді ні.
Она скоро взорвется.
Жуть яка.
Там бомба.
Ладно, а що ми будемо з нею робити? Продавати чи що?
Да, да нет, да нет. У меня есть второй раз. Вот первый раз, там бомба, вот второй раз. Все положил раз.
Ти в другому гаражі залишив, так? Добре.
А вот этот вообще без патронов.
Хорошо. Ясно.
У меня чехол вот такой вот. Прозрачный. Я вот такую вот сделала висюльку.
Так. Такий чехольчик на телефоні, так?
И я вот такую вот висюльку сюда прицепила из резиночек.
Угу.
Разноцветную по цветам.
Вау, це ти там сама сплела?
Да.
Ти покажеш, як ти плетеш, добре?
Да, я 3 дня или 3 или 2 дня.
Якось, якось покажеш. А що тут в тебе? Ти от хотіла показати.
Такую вот наклеечка.
Угу.
Такой вот котик, это я сама нарисовала. Вот там вот такая вот карточка с Куроми.
Угу. Куромі, чи як воно?
Куроми, Куроми.
Угу.
С Куроми ЗСУ, это я сама рисовала. Вот такая вот, ну, девочка, короче.
Угу.
Такое вот сердечко и бантик. Бантик.
Тільки ти знаєш, що ти написала Е, С, У. <laughs>
С.
Почему?
Ну, з в іншу сторону пишеться. <laughs>
Провал.
Мам.
Ну, ти переробиш, так?
Да.
Добре. Переробиш, покажеш тоді, добре?
Або, да, або щось друге покладу, якусь карточку чи надпись якусь другу.
Добре.
А кто это? Кто это?
Хто це?
Это панда.
О, панда.
А, это моя домашняя панда.
<laughs> Не впізнав.
Я... Она просто...
Да, любимый братик. Ой так, ой так. О.
Мам, смотри.
Да.
А хочешь вот такую массу? А ты хочешь танк на колесах?
Хочу.
Так, собирай.
Я все хочу. Давай, можна покататись?
Можно. Ты тебя
Так, я сіла, все, мене немає, я сіла в танк.
Так, и...
Ух ти, як він їде. А чи переїде він оцю прірву? Та легко переїжджає. А ну спробуй його запустити.
Вот.
Спробуємо. Жин, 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 жин.
Ой, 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 подожди. Это задняя сторона.
Таке, ні, я запускала правильно. Не?
Не-не-не-не-не.
Отак чи що?
Да, вот.
А,
Он там газ идет.
ясно. Сейчас. Жин, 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 жин.
Все, все, выходи, все, выходи.
Глянь. Все, я виходжу з танка. Давай. Чик-чик-чик. Вийшла. Так, ну що, він заїхав на мій будинок, цей танк.
Она разбила, она не разбила твой коврик, но...
Що будемо робити? Що будемо робити? Треба його діставати оттуда. Нам треба машина побільше, щоб його дістати.
А где мой... Ой, давно не было на моей новой машине, и вот она.
Ух ти.
Все, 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 все. Опа, она может телепортироваться.
Ого.
Опа, опа,
Та хай телепортується зразу до мого танка на колесах.
опа, опа,
І будемо витягувати його, бо він застряг в мене в будинку.
опа, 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 опа.
Все.
Я.
Давай. О, давай я перевернем, давай.
Давай. Я.
Опа, все.
Опа. Все.
Готово. Дякую за допомогу.
Пожалуйста.
Так, Аліса хоче показати свою заставку на телефончику.
Вот.
Так, отак краще видно. Ясненько, ясненько.
Давай сидим ко мне домой.
Давай.
Хочешь похочет? Я сидится.
Роззуватись? Так, роззуваємося.
Да.
О, вона тут спить. Чи що, ця ящірка?
Нет, она тут Она отдыхает.
Як його звуть?
Так и Степан Н.
Степан? Степан Н. Угу.
Степан Н. Степан Н отдыхает.
Аліса, ти знала, що ящірку звуть Степан Н? Степан Н. Це Льова придумав ім'я.
Степан Н.
Так.
Ой. А где твой папа?
Де він? Та ось о, лежить, відпочиває.
А, на палка.
Ти що, впав чи що? Ні, не впав. Зараз я піду додому і там полежу, бо щось я стомився. Топ-топ-топ-топ. Так, я зовсім забув, що в мене тут лежать меч і щит, який ми забрали у того поламаного робота. Може, з'їздимо до нього і подивимося ще раз?
Как все дома хорошо.
Ну, можна, але зараз треба це запропонувати своєму другові. Давай сідаємо на танк і поїхали. Давай. Сіли.
Обуваю все и открываю дверь. Кто там? Опа.
Привіт, привіт! Це ми, це я, твоя подруга.
А я не знал. А я не слышал. А у вас что-то не так с танком. Вот.
Треба його полагодити.
Вот все, все, все.
О, дякую. Ну що, поїхали з нами? У нас є ідея.
Да.
У нас є ідея.
Поехали. Ну да.
У нас є ідея поїхати і знову подивитися на того робота.
А я подумал об этом, чтобы мы поехали от этого робота.
Давай, сідаємо. Все, ми сіли в танк.
Так, я тоже сел.
Давай, їдемо.
Где на кактус стоит? Вот, все.
Майже на місці.
Все, все, все. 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 Эх, тут.
Приїхали, виходимо.
Вот, вот, вот здесь. А вот.
Драбина. Залазим. Раз.
Я А нет.
Два.
Вот, а давайте его оживем.
Ось він, цей робот. Так, він ще досі тут лежить.
Да, как и был.
Може його зібрати докупи, може його скласти, а раптом він робочий.
Так, я сейчас его переверну, не пугайтесь. Опа!
О,
Это я его переверну.
ти такий сильний.
Так, а давайте открываем. А, он же не двигается.
В нього там застрягла голова.
Не. Смотрите, во!
Ого!
Ой, это я, как всегда, его подвину.
А якщо виявиться, що він працює, що він робочий цей робот, а раптом він виявиться злий.
Да,
А може він добрий? Як ви думаєте, що це за робот?
ну, я думаю, что он добрый, и он просто поломанный.
Ну, давайте його тоді зберемо, спробуємо зібрати.
Ну давай.
Давайте.
Так, все. Надо. Все починю.
Так. Щас, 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 щас. Отак.
Он двигается.
Підождіть, ще не.
Маячок упал. Именно сюда.
Щас. Щас, зараз ми йому поставимо все на місце. Отак. Так. Залишилась ще одна рука. Ти що, ти боїшся чи що?
Да.
Так ти ж сказав, що він має бути добрим. Цей робот.
Ну, я хочу проверить.
Так, готово. Ми його зібрали. Давайте знайдемо якусь кнопку чи що.
Да,
Де він включається?
я не знаю, я не знаю. Где?
Давайте пошукаємо.
Так. А что это за красная кнопка? Ой.
А ну, включи її, цю кнопку, вімкни. Натисни.
Ой.
О, він іде.
Ой, он упал, козы.
Він іде. Привіт, я робот. Хто мене потурбував?
Я.
Це ми взагалі-то
Я.
Це ми взагалі-то тебе полагодили. Ми тебе не потурбували. І
Це мій робот зовсім то.
Як це твій робот?
Так,
Це ми його знайшли.
он це был поломанный.
Він втік від мене.
А, втік? То він тут лежав.
А он к роботам побежал. И я слышал бой роботов, и я посмотрел окно, а в окно там робот, а там робот тот, вот этот робот. А я его подсинил.
Дякую. До побачення.
Будь ласка, що значить до побачення?
Ми пішли.
І далеко ви пішли, у вас є свій дім?
Все, вот.
Все, ушли. Пішли, сядемо в наш танк назад.
Так. Да, я тоже там.
Так, все, ми сіли в танк.
Все, я тут. Так, все.
Ну що, поїхали.
Так.
Де стрілять будемо? Ух ти, дивись, як воно летить, як воно все димить.
Ой, а я, кажется, знаю, кто вызвал какой робот. Вот этот.
О, це що, робот-хомяк чи що?
Он, кстати,
Чи робот-капібара?
да.
Чи що?
Да, это робот капибара.
О,
Он злой. Я вижу его в боде, он...
може, добрий?
Не, смотри, он на нас идет.
О, він на нас іде. Що робить?
Стрелять!
Алло, алло, прийом, прийом.
Робота капібари.
Все, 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 прибейте.
Мені здається, що я десь чую голос того робота, якого ми зібрали.
Прийом, прийом.
О, чуєш?
Я зараз вас спасу.
Да, да.
Він до нас іде рятувати нас.
Да нет.
Що?
Він на нас нападає.
А, а от кого надо?
Це ми. Та це ми, нас не чіпай.
Від кого
Капібара робот, осьо.
Он на нас пойдет убивать.
Я його вбив.
Все. Все.
Нет, мы все его убивали вот этой пушкой.
В общем, капібара робот зламався.
А я чую какой-то шум. <gasps> Еще один робот.
Я ще до вас повернуся.
Еще робот. Кажется, все.
Якісь атака роботів. У нас тут атака роботів.
Я прийшла.
Его прибили, все, не надо.
Добрий день.
Добрий день.
Я так розумію, у вас дуже багато суперників, так?
Та щось тут якась атака роботів, ми самі в шокі.
Да, роботов.
Я даю вам свого робота.
Не, не. А мне кажется, что кто-то.
Тримайте. Слухай їх, тільки їх, не мене. Потім, коли я прийду, будеш слухати мене. Добре. Все, він ваш.
Дякую. Це в нас ще один помічник, щоб захищатись.
Ой, я он закрылся.
Помічник, щоб захищатись від тих роботів, які тут на нас нападають.
Так, ну. Кто это?
Та де?
Happy
Хто? Якийсь літючий робот.
Кому? Я.
Все, готово. Що, може ми нарешті звідси поїдемо?
А кто это?
Тут якась атака роботів.
А что? А что? А что тут? Кто тут? Это робот.
Титан робот.
Да.
Ну нічого сі. І цей робот, добрий робот, нам, як завжди, допоміг. Що, може ми будемо мерщій звідси їхати? Тут якась атака роботів всюди.
Я тут почула, що вам вже не потрібна допомога.
Ну ми наче справились.
Что мы его отворили? Это добрый, я как понимаю.
А, це добрий, це добрий.
Не, ты своего робота собирай. У нас будет свой робот. Вот он.
Ну, якщо ваш робот не справиться, ми все одно прийдемо.
Дякую. Ваш робот дуже допоміг.
Так, ну, да, смотри, он за нами идет, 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 идет.
Будь ласка, кажіть, коли треба.